На календарі перше серпня, у міській раді позачергова сесія міських обранців. У порядку денному одне єдине питання – факт побиття депутата міської ради Надії Кнець. Постраждала прийшла показатися загалу.
З заявою про нанесення тілесних ушкоджень звернулася громадянка Кнець Надія Володимирівна двадцять дев'ятого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого року. Даний факт зареєстрований в єдиний реєстр досудових розслідувань, порушене кримінальне провадження за статтею сто двадцять п'ятою частиною першою. На сьогоднішній день триває досудове слідство.
Жінку побили у ліфті, коли та підіймалась до квартири. Нападника описує кремезним спортивної зовнішності. Каже, втік, коли вона почала кричати, і сусіди прийшли на допомогу. Головний міліціонер міста заспокоює. Нападника розшукують, злочин розкриє вже до наступної сесії міської ради.
Дуже вдячна вам, що всі зібралися з приводу такої події. Я не готувалася до виступу, але я все одно вам дуже вдячна, що ви так турбуєтесь про моє здоров'я.
Депутати жінку-колегу підтримують, але не розуміють, чому потрібно надавати стільки розголосу даній справі та додають нових, невідомих фактів нападу на приватну власність.
Чому ми не збираємо позачергову сесію з казначейством? Сьогодні все в мертвому місці стоїть. Ес бе у ремонтується. В місті ні копійки нема. Казначейство. Чому ми не зберемо сесію по цьому питанню? Що сьогодні підписи ніхто не збирає? Сьогодні є правоохоронні органи, хай дадуть причину, що побили. Я дам, щоб е, розібратися, чого її побили. Як ми будемо збиратися кожен раз по таких питаннях, у нас є болячі питання.
Три-чотири дні тому назад був підпалений <clears throat> ресторан за, за допомогою таки ж знов коктейлю Молотова був підпалений ресторан «Цимес». Тому, ну, справді, отакі, знаєте, насторожуючі чутки, ну, не, верніше, не чутки, а події по місту кояться. Тому, ну, треба якось реагувати на ці події.
З приводу нападу почули та перейшли до подій воєнного часу. Валерій Сков, депутат міської ради, закликав свого колегу Анатолія Собка віддати на потреби армії бронетранспортер, який той використовує як антураж на подвір'ї свого ресторанно-готельного комплексу. Анатолій Іванович без зайвої сором'язливості відповів: техніку вже віддав та навіть відремонтував іншу для потреб військових. Словесну перепалку жоден не підтвердив фактами. Під час сесії прозвучало і про формування батальйону територіальної оборони з місцевих депутатів. Вже вступили двадцять сім. Просять всіх йти охороняти порядок. А от чи знають депутати, як боронити, ми запитали у них.
Ну, поки готовлюся. Вівторок зберуть, розкажуть, що нам робити.
Я готовий обороняти всіма засобами, можливостями, які в мене є, своє рідне місто. Причому готовий його обороняти до останнього патрона. Ми повинні були, ми повинні бути готові охороняти своє місто.
Сесія завершилася, депутати чекають результатів розслідування побиття свого колеги.